І так, продовжуємо вивчати сьогодні тригонометрію. А саме застосування формул подвійного кута при розв'язуванні вправ. Знайти значення виразу 2 синус 15 градусів на косинус 15 градусів. Подвійне значення синуса альфа на косинус альфа. Це буде синус 2 помножити на 15 градусів. Буде синус 2 на 15 – 30 градусів. І дорівнює 1 друга. Ми прийшли до табличного значення синуса 30 градусів. Друге завдання. 3 косинус квадрат пі на 8 відняти 3 синус квадрат пі на 8. Знову ж наше завдання знайти значення ось такого, на перший погляд, складного виразу. Подивимось, як завжди, уважно на вираз. Що можна тут зробити? Є спільний множник трійка. Винесемо його за дужки. В дужках у нас буде косинус квадрат пі на 8 відняти синус квадрат пі на 8. Кути виражені в радіальній мірі. І так, що ж у нас в дужках одержалося? Косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Це є косинус подвійного кута. Тому далі застосуємо формулу косинуса подвійного кута. Ще раз. 3 помножити косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Це косинус подвійного кута пі на 8. Це буде косинус 2 помножити на пі на 8. У нас альфа – це пі на 8. Дорівнює 3 косинус 2 помножити на пі і поділити на 8. 2 і 8 скорочуються, це буде косинус пі на 4. Дорівнює 3 помножити. А косинус пі на 4 – це табличне значення. Це косинус 45 градусів. Корінь з 2 розділити на 2. Це буде 3 корені з 2 розділити на 2. Ось так складний вираз ми з допомогою формули косинуса подвійного кута перетворили і застосували формулу. Наступне третє завдання. Теж знайти значення виразу.
Косинус 75 градусів відняти синус 75 градусів, вираз в дужках і до квадрату. Значить, постійно в математиці потрібно вміти застосовувати формули скороченого множення. В дужках у нас є різниця, за дужками піднесена до квадрату, тобто це є квадрат різниці. А мінус Б до квадрату. Формула скороченого множення. Ми її повинні застосувати. Це квадрат першого виразу, відняти подвійний добуток виразів плюс квадрат другого виразу. Косинус 75 градусів до квадрату — це буде косинус квадрат 75 градусів. Відняти подвійний добуток 2 на косинус першого виразу на синус другого виразу. 2. І додати синус 75 градусів до квадрату, це буде синус квадрат 75 градусів. Дорівнює. А тепер уважно подивимось на цей запис. Ми пам'ятаємо основну тригонометричну тотожність. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа — це в нас одиниця. Або синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниця. І ось цей самий вираз є в даному записі. Косинус квадрат 75 градусів плюс синус квадрат 75 градусів разом це наша одиниця. Можна записати, взяти ці два суму виразів дужки, але це одиниця. Відняти. Що ж являє собою ось цей другий вираз? А другий вираз — це подвійний добуток косинуса на синус такого самого кута. Це є синус подвійного кута, тобто це є буде синус подвійного кута 75 градусів. Дорівнює одиниця відняти синус 150 градусів. А це вправа, яку ми розв'язували і ви розв'язували як в 9 класі, так і в 10. Синус тупого кута 150 градусів — це кут, який лежить в другій чверті, виражаємо за формулами зведення 180 відняти 30. І будемо мати одиниця відняти Синус 180 градусів відняти 30. Ще раз повторюю, 150 градусів кут тупий, лежить в другій чверті. Виражаємо 180 відняти 30. В дужках у нас різниця 150 градусів. При вираженні тупого кута через 180 градусів назва функції не змінюється. Синус в другій чверті додатній, бо синус визначається знак по y. В першій і в другій чверті синус додатній. Тому це буде одиниця відняти синус 30 градусів. І дорівнює одиниця відняти, а синус 30 градусів 1 друга. Одиниця відняти 1 друга буде 1 друга, або дорівнює 0,5. Значить, в даній вправі ми обчислювали значення виразу, застосувавши знання формул скороченого множення, застосувавши перетворення і зведення синуса тупого кута до синуса гострого при вираженні через 180 градусів, значення ось тупого кута аналогічне, рівне значенню гострого кута. І звели до синуса 30 градусів. Дякую за увагу.